Привіт! Ми команда Озернянського ліцею.
Сьогодні штучний інтелект є одним з найпопулярніших термінів у світі.
Штучний інтелект – це метод змусити комп'ютер чи програмне забезпечення мислити як людський розум.
Його використовують в багатьох галузях: освіта, транспорт, фінанси, виробництво, охорона здоров'я.
Бачення впровадження штучного інтелекту на базі освітнього закладу та Озернянської територіальної громади. Впровадження штучного інтелекту в життя громади має за мету сприяти покращенню якості життя членів громади та забезпечити більш ефективне використання ресурсів у різних сферах. Тут важливо врахувати етичні, соціальні, юридичні та безпекові аспекти такого впровадження. Ось як ми це бачимо.
Соціальна підтримка за допомогою віртуального асистента громади. Штучний інтелект може бути використаний для виявлення вразливих груп людей у громаді, включаючи внутрішньо переміщених осіб, для надання їм якісної консультаційної допомоги та роз'яснень з адміністративних та соціальних питань.
Дієва громада – доступна та економічно вигідна енергія. Використання штучного інтелекту може допомогти громаді підвищити ефективність використання сонячної енергії, оптимізувати налаштування сонячних панелей, проводити діагностику, аналізувати дані про стан сонячних батарей та передбачати час потреби у їхньому обслуговуванні або заміні, що дозволяє ефективно планувати роботу з технічного обслуговування, економити час та ресурси.
Може ефективно допомагати в моніторингу стану довкілля, виявленні екологічних проблем громади та розробці стратегій їх вирішення.
Штучний інтелект може бути корисним і важливим інструментом для розвитку і підтримки волонтерства. Тому, впровадивши технології штучного інтелекту в цю діяльність на базі ліцею та нашої громади, ми зможемо
Оптимізувати пошук та збір інформації.
Для ефективного матчингу між ними. Це допоможе забезпечити отримання волонтерами можливостей, які відповідають їхнім інтересам і навичкам.
Персоналізована підтримка для волонтерів.
Загалом, використання штучного інтелекту може сприяти підвищенню ефективності, доступності та впливу волонтерства, сприяючи подальшому розвитку цього важливого сектору.
Віртуальний асистент освітнього простору – технологія на основі штучного інтелекту, яка зможе доступно і швидко допомагати здобувачам освіти, отримувати відповіді на питання, надавати додаткові пояснення та консультації, якісно скеровувати їх, надаючи підтримку поза класом.
Автоматизація оцінювання. Штучний інтелект може допомогти автоматизувати процес оцінювання завдань, що дозволить вчителям зосередитися на якісному аналізі робіт учнів та наданні зворотного зв'язку.
Розумне освітнє середовище. Принцип розумного будинку може бути застосований на базі освітнього середовища для створення безпечного, комфортного, надійного та ефективного навчального простору. Ось кілька можливих аспектів, які можна включити до концепції розумного дому в шкільному середовищі: автоматизація та управління освітленням, контроль температури, безпека, управління енергозбереженням.